Фото ДТЕКу, да, асоціативна картинка, як на сьогоднішній день виглядає наша енергетична система. Пане Георгію, наскільки я правильно пригадую, після масованого обстрілу Російської Федерації нашої енергосистеми, да, повідомляли і ДТЕК, і Укренерго, Центренерго про доволі значущі руйнації. Да, ось так, друзі, да, зруйноване місто, так виглядає зараз наша енергосистема. Ну, критична ситуація, да, я думаю, що такий сигнал нам дає ДТЕК. Я пригадую, що народні депутати України деякі доволі, да, жваво кричали, значить, а куди пішли гроші, а де наш захист, нам обіцяли його. Е, навіть подекуди кічилися, ви знаєте, таке формулювання, що от ми виділяємо гроші, ми, значить, фортифікації там зробили, і ми захищені, тому що, пригадуємо, минулорічний обстріл, да, коли взимку вся практично Україна сиділа в холоді без світла, ну це було страшне, що нас очікує, ми ще не знаємо наступної зими. Не дай Боже повторення ситуації, але, Георгій, ми бачимо, що тероризм Росії, ну, гальмувати не збирається абсолютно. І от я пригадую, що народні депутати так доволі емоційно казали, що ми будемо викликати на килим, значить, Кубракова, Найєма, все. Але потім так сталося, що вони з'явилися до парламентарів, чи то зайняті були, чи що. А є з кого спитати взагалі, да, щоб пояснили, що відбулося, де наш захист?
З'явилося пізніше. Кубраков був у парламенті, якраз попередній раз, коли була година запитань до уряду, там він якраз був основний доповідач. Ну, від цього, напевно, нікому не легше. Коли вони з'явилися і що вони пояснювали, це важливо, що пояснювали. Важливо, напевно, не лише для народних депутатів, а передусім для всієї країни, суспільства, розуміти реальну картину. От те, що ми, можливо, іноді даємо якісь марні надії або передаємо можливість якісь з підвищеними якимось очікуваннями там, да, щось реагувати там на перспективи певні. Це є, можливо, там якась західна модель якась, можливо, тому що я згадую там друга спортсмена, який там з дев'яносто шостого року на контракті в Швеції, то він казав, що коли він говорив перед змаганнями, там, що ти, я там болить, щось, то йому казали: ні, Юрій, у нас так не прийнято. Ти кажи, що ти вийдеш там, всіх пірвеш, все буде добре, а вже потім, вже там, якщо не вдасться, то, там, то це мені щось теж нагадує. Ми говоримо вперед, що типу, все добре, все, ну, можливо, там з точки зору психології це правильно, щоб не викликати якусь там паніку, ще щось.
Угу.
Але я особисто прихильник більш такого реалістичного спілкування з суспільством.
Правда, правда мати, як пластир зривати.
Так, кра- краще, да, ну, може там аж не на всі сто відсотків, коли є якісь моменти, які там варто приховати, але не так, як у нас. У нас трошки викривлено, да? Тобто ми живемо як в якомусь королівстві кривих дзеркал, так? Тобто тут ніби там все добре, все добре, раз, типу, а що ж там, ви ж казали, що все, все добре. Ну, вже все, вже пере... а там вже щось переграло, вже там перескочило кудись на, на іншу тему. Це мені, мене не влаштовує теж, і дуже важко Е, от так, коли, коли ми не спираємося на реалії, мені здається, що набагато важче.
Да. Почула. Вікторія, ви хотіли відрефлексувати.
Я хотіла відреагувати, тому що коли говорили, що все добре, говорили про першу і другу лінію захисту. Але, на превеликий жаль, ніхто не міг навіть подумати, що в нас взагалі не буде П В О, а в нас його не було. А тому що ви знаєте, скільки ми чекали на допомогу а, Сполучених Штатів. І зараз, до речі, також дуже складна ситуація. Для того, щоб захистити реально теплоелектростанцію або гідроелектростанцію, тут потрібне П В О. А як ви будете захищати?
Почула. Да, тобто, угу.
До, до речі, просто <laughs> кілька слів там прозвучало, що е, рашисти атакують для того, щоб, скажімо так, ударити по економіці.
Да, да.
Так.
То їм не треба атакувати енергосистему, їм треба просто співпрацювати ще глибше з Т Ц К, і все нормально, у нас економіку Т Ц К прибиває, не треба атакувати енергетичну систему.
Так, сарказм зрозумів. Анно, я, я
От.